Об'єднання «Самопоміч» виступає за максимальну публічність використання як державних коштів, так і коштів місцевих бюджетів. Депутати об'єднання зараз активно працюють в парламенті над розробкою законопроєктів в частині так званого проєкту «Прозорий бюджет». Да? Яка основна мета цього проєкту і законодавства, яке напрацьовується? Зробити державні фінанси як в частині доходів, так і в частині видатків максимально публічними, щоб громадяни України чітко знали, фактично в режимі реального часу, да, куди держава використовує ті чи інші кошти. В подальшому це має також стати прикладом для місцевих громад і місцевих бюджетів, для того, щоб громадяни могли контролювати свою владу і мати доступ до інформації про видатки місцевих громад, для того, щоб контролювати їх ефективне використання. Ця практика є досить розпоширеною в світі, тому ми будемо з цим працювати. З другого боку, ми максимально працюємо над тим під час бюджетного процесу, щоб залучити максимальну кількість коштів до державного бюджету, в тому числі, яка була не врахована урядом при напрацюванні цього проєкту. Останні зміни, фактично, які вносились депутатами, було напрацьовано, ну, і збережено для бюджету більше 15 мільярдів гривень. Це як і необґрунтовані видатки в розмірі 10 мільярдів гривень на компенсацію збитків Нафтогазу на постачання газу в зону АТО. Фактично за газ, який там населення не може споживати в такому обсязі. І це явно не мало фінансувати за рахунок бюджету, і ми відстояли це. Так і дохідні частини бюджету, такі як врахування додатково 4 мільярдів гривень від продажу 3G ліцензій до державного бюджету. Також фракція «Самопоміч» домоглася збільшення рентних платежів з наших олігархів. І на сьогоднішній день підвищена рента за руду, підвищена рента за транспортування нафти та газу, підвищена рента за транспортування аміаку, що додатково, як мінімум, за оцінками Мінфіну, дасть змогу залучити 1,5-2 мільярди гривень для бюджету. За нашими оцінками, дещо більше. Також депутатами були напрацьовані зміни, якщо ви бачили, ті законопроекти, які голосувалися для отримання траншу МВФ, вони були всі урядові, крім одного. Це законопроект 1863, автором особисто якого я в тому числі являюсь, який направлений на легалізацію заробітних плат і на фактично
О, прокурор прийшов.
наповнення дохідної частини бюджету. Да? Тому що ми, збалансовуючи бюджет пенсійного фонду, маємо з одного боку скорочувати його видатки, але з іншого боку ще й говорити про те, а яким чином ми будемо його наповнювати. І тому фракція запропонувала такий інструмент, який був проголосований. Це зниження єдиного соціального внеску через технічний запобіжник, так званий. Тобто це вимога, за якою фактично бізнес має змогу підняти зарплату своїм працівникам, і при цьому сума єдиного внеску, яка сплачується при цьому, буде зафіксована і не буде збільшуватися. Таким чином, це дасть змогу З одного боку, компенсувати громадянам і працівникам, можливо, ті збитки, які вони зазнають від девальвації гривні, а з іншого боку, створити умови для легалізації зарплат в економіці України.